Я, блядь, злий і не можу понять, що відбувається з українцями, чого українці вирішили, що нам всі довжні. Просто мені кожен день пишуть: Сергій, мене рак, допоможіть мені, раком, У мене кредит, допоможіть закрити кредит. Мені квартиру треба допоможіть квартиру закрити. Ми айпад подарили. У нас на навчанні iPad, iPhone, даруємо і так далі. Що у нас один студент виграв айпад. І знаєте що? Ну йому з неба iPad упав. І він каже: А яка там пам'ять? Ми кажемо, стока там. Хорошо, але мені колір не підходить, поняли? От до такого доходить, я не розумію, що з українцями взагалі відбувається. Я допомагаю. Поняли? Ну, я зараз на нервах трошки розмовляю, в емоції, але я допомагаю. Я комусь за квартиру плачу, комусь от в інстаграмі у себе в сторіс, це показую. Комусь кредити закриваю, переселенцям квартири, аренди, там оплачу, машини на все оплачую. Але з кожним місяцем все більше і більше заявок, Сергій допоможіть. Сергій поможіть. Я не держслужбовець, я з політикою ніяк не зв'язаний. Я ніяких зборів не роблю. Я просто сам по собі онлайн заробляю вже багато років, У мене величезна компанія, там є в списку Forbes, захочете напишите з Рімечок Forbes. Я намагаюсь просто від себе людям допомагати. Але знаєте, до чого дійшло? Що якщо я не допомагаю людям, вони ще обіжаються, поняли? Я типу як должен, об'язан допомагати. Вместо того, от дивіться, я вже змучився, я вам кажу, є навчання, є можливість заробляти онлайн. Ми безкоштовно зараз за посиланням в шапці профілі навчаємо, подарунки здаримо так далі. Перейдіть, а ще поінтересуйтесь просто, хоча б ознайомтесь. Ми ж нікого не тягнемо команду, нам ми не всі і беремо. Пробуйте щось заробляти, якось наче передаємо досвід за, взагалі, за якісь. Можливості мільйону українців, як ні в кого в світі є можливості заробляти онлайн. Наш банк, наші спеціалісти. Ні, ми будемо ждати, поки нам хтось здасть, поки нам весь світ должен, нам насипять, а як не насипять, ми ще їх проклянемо. Отака от, от історія. Знаєте? я з цього в шоці. Я вже, друзі, устав, чесно, я ось в останній раз проводжу ці безкоштовні навчання в цю всю історію, мені від цього треба віддохнути. Я просто хочу так старонитися і реально видохнути. Бо кожен день мільйон званків. Оце, якщо хотіли, ваша остання можливість за посиланням в шапці профіля. Безкоштовні там ефіри для вас навчання. Візьмете, візьмете, не візьмете, пожалуйста, не жалуйтесь. І я та намагаюся людям допомагати, якщо я бачу, що критична ситуація. Так я не фонд, я не яка-то допомога, поняли? У мене у мене. Я запишу сім'ю, у мене мама, вчитель математики, папа, столяр, красадієвчик. Я з обичного району в Полтаві, вообще, самого обичного, крутивсь, мутив, шукаю. Дошукався, да, да да Що вам мешає? Ну от вам вже ложку дали, в рот, ложат, кажуть, перейди по ссылці в описані профіля, за тебе вже все зробили. Не. ми будемо шукати, де в моменті вирвати, вицепити, а якщо не дадуть, ще й ми плюнемо в лицо. Самі робити ми не будемо нічого. Ну, отак, все, перепрошую за емоції, але це просто неможливо. Кожен день мільярд дзвінків і ще з такою інтонацією людей зрозуміли, що я їм должен, що я об'язаний бої типу, гроші, бо я пізнав і я должен. От такі, от такі. Я в шоці з цього. Ну кажу, на навчання у нас буває, ми там зарплати виплачуємо. До речі, захочете подивитись, у нас там на прямому ефірі ми будемо студентам нашим зарплату виплачувати. За що вони розповсюджують відео в соціальних мережах? От така можливість є, поняли заробляти. Чого ви за неї не беретесь, я не знаю. А воно є, а люди заробляють. І от ми там то зарплату виплачуємо, то там подарунки якісь даруємо. Я кажу, от я був в шокі. Одному не сподобався пам'ять на айфоні, бо вона була 512, а не терабайт. На 16-м про максі. Второму не сподобався колір айпада нового. І я отак сидів і думаю, ну вам вже з неба впало. Ну вам вже просто візьміть, скажіть, дякую. Нє, хз, що з цим робити. Коротше, друзі, перепрошую за емоції, іду відпочивати від цього всього на ефірі, в навчанні і так далі. Ми вже команду майже дозбирали, дозбиралося. Якщо хотіли, за ще в ці профіля. Ні, будь ласка, далі не жалійтесь все. На зв'язку всі, хто зрозумів, дякую, всі, хто не зрозумів. Навчайтесь, усвідомлюйтесь. Тоді можливо і влада в Україні стане покраще, бо перша проблема, понятно, що владі, але найбільша проблема в українців, які обирають цю владу. зрозуміло? влада влада Я не буду продовжувати. Ті, хто зрозуміло, ті зрозуміли. Що я тут заводи наговорив всім, папа, -па, на зв'язку.